Сьогодні о 9:30 ранку російські окупанти відкрили вогонь по Костянтинівці.
Був прильот в промислову зону без постраждалих. Напевно, ракета С-300. Складські приміщення постраждали.
6 разів росіяни вдарили по Авдіївці минулої доби. Градами та артилерією зруйновано 10 приватних житлових будинків. Внаслідок обстрілів Бахмута травмовано 3 місцевих жителів. На Донеччині зупинили котельні через пошкоджений магістральний газогін на Харківщині. Жителі області залишились без теплопостачання.
На даний час відключили підприємства комерційні і залишилося тільки населення для споживання. Зараз тримаємося на балоні. Балон – це ті труби і той тиск, який був у наших мережах. Щоб відновлення відбулося швидко, завтра, післязавтра, тоді треба абсолютно всім перестати споживати газ. І тоді ми спокійно підключимо всю область. Якщо зараз виберуть з нашої мережі газ, то ми тоді будемо запускати по новій, так як було, 2-3 місяці.
Дітям, які проживають зі своїми батьками у Святогірську та селищах Ярова і Дробишеве, поліцейські привезли солодкі подарунки до новорічних свят. Олександра Зос, Суспільне новини Донбас.